Привіт-привіт!
Привіт-привіт!
Сьогодні ми будемо рятувати ось цей прекрасний гарбузик. Для цього ми приготуємо кекс. Гарбузовий кекс.
Яйця 3 штуки, цукор 150 грамів, олія 200 грамів, гарбузичок 270 грамів, мука 190 грамів, сіль, дрібка, розпушувач 10 грамів, трошки горішків, трошки ізюму, цедри, це на ваш смак. І пудра 2 столових ложки. Ми будемо ними так посипати, прикрашати. Ось так.
Нарізаємо наш гарбузик. Ого! <laughs> Це буде тяжко.
Супер. Тихо.
Я розраховувала на те, що ви мені поможете.
Ми допомагаємо тобі.
Ці гарбузики не просто так лежали, я просто не хотіла їх готувати.
Я тримаю штатив.
Знімаєш?
Я готова.
Да, я знімаю.
У нас з'явилися ще одні вільні руки, Люда, привітайся.
А коли ми будемо їсти?
Коли захочете.
Я вже теж хочу їсти, але, ну бачиш, у нас є обов'язок перед нашими глядачами. Підпишіться на нас хто-небудь, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка.
Бо в нас, як у мемчику.
Ріж давай.
Ви знаєте цей мемчик? Я і два мої підписники. <laughs> Я десь його вставлю тут.
У нас 24.
Наші мами нас дивляться.
Ми вам дякуємо, ми дякуємо. У нас що, 24 мами?
А пудру?
До речі, Лена нам не мама. У нас різні мами у усіх трьох. Ми подружки, подружки. Сьогодні 9 березня. З прийдешнім Хеллоуіном вас.
Угу.
Це прям дуже по сезону.
Ну, хорошо зберігся, кстати.
Ну, ми завершуємо
Вообще.
Да.
сезон.
Лучше б я блендер взяла. Угу. Мішає.
І що, гарбуз воно тре?
Блендер все, що хочеш, тре.
Боже, мені надо.
А що це буде?
Кекс.
Кекс.
Ага. Боже, тільки не кажи, що це його ще терти і терти. Ну що ж, ускоряємося. Сказали, поки не натрем гарбуз, ніякої кави не дадуть.
Зараз ми будемо збивати 3 яйця з додаванням цукру і дрібки солі.
190 грамів борошна разом з розпушувачем ми просіємо і додамо в наше тісто.
Можеш поставити на ту.
Ой, це буває таке.
Та не туди ж. Люди добрі, не дивіться.
Люди добрі.
Інтересно, як хто готує, щоб прям все ідеально було чисто. Мені аж цікаво. Тут тоді тільки служба доставки. Замовив тарілочку, положи і все чисто.
Натертий гарбузик трошки відтискаємо, щоб не було забагато соку, і додаємо в наше тісто.
Боже, дівчатка, ви такі гарненькі.
Так, не буду повторювати своїх помилок. Я бачила ті відео, треба шийку тримати ось так, як лебедиця. Бо тоді виходить оце.
Я вже в такому віці, що мені вже все одно.
Зверху вниз, зверху вниз.
Це коли муку борошно ми вбивали.
Ой, знизу вгору, знизу вверх.
Це коли ми муку, оцю борошно вбивали.
Ну зараз теж так.
Давайте вже як-небудь, а?
Боже, як гарно. Бета-каротин закрашує тісто.
Зафарбовує.
Зафарбовує. Зафарбовує, вибачте.
Там було 290, а нам треба 270. Все, може.
Нормально, то вітаміни.
Це люди.
Це вітаміни. Там магній. Там нервова система заспокоїться. Все.
Ну, мабуть, все. Я не знаю. Я вперше роблю це. Ксюша кинула мене на призволяще.
Беремо форму силіконову.
Беремо форму і туди складаємо.
Змащувати її не потрібно. Ксюша бере форму.
Все, я зробила свою роботу.
Оленка молодець.
Так.
Оленка може ставити нам каву.
Я не вмію робити каву, я не п'ю каву.
Ура, ура! Нарешті ми поїмо і вип'ємо кави. <laughs> Прийшла якось Люда, каже, я на каву до тебе. Принесла каву, принесла кавоварку, <laughs> зварила кави.
Боже, яка Люда? <laughs> Яка Люда? Всім по Люді.
Яка Люда?
Ножичок під пірожочок нам надо?
І тарілочки надо, і вилочки надо.
А хто тут хозяйка?
Так, а це...
А хто тут хазяйка?
А хто тут хазяйка?
Ой, боже, хоч покажу світу свою нову зачіску, бо коли я підстриглася, вже стільки часу минуло, ніхто не помітив.
Ну, розкладайте, що таке? Ой, дівчата. Кидай.
Піп, піп, піп. Піп-піп-піп-піп.
Це все знімається?
Да, мабуть.
Ну що, дегустуємо? Ой, але ж гарбуз мені не можна.
Це кекс, а не гарбуз, не видумуй.
Смачно.
Угу. Ні, це він готовий, але він, да, він такий, консистенція у нього влажненька. А мені подобається.
Може, це завдяки родзинкам? Родзинок багато, ні?
Ні.
Ням-нямка. М-м-м.
Даси мені гарбузик, я дома зроблю.
Ай, не-не.
Ти почула?
Ага.
Дівчатка, ми молодці.
Та що це за скучно?
Ні.
А що?
До цього було круче.
Та каже.
А так було. Ну,
Ти з таким прям этим, ну, а зараз прям така дівчатка. То...
Отак, ну, дівчата, ну ми молодці.
Ой, ми молодці.
ой.
А нажми на зйомку. Чи ми знімаємо? А, ми знімаємо.
Знімаємо. Дівчата, ми молодці. Ну! Дівчата, ми молодці.